Вітаю вас на своєму каналі Вишивка як пісня. Мене звати Яна. Чесно кажучи, я не збиралася знімати відео по цій роботі, тому що подумала, що тут, в принципі, нічого цікавого для вас не може бути. Але потім подумала, що я помиляюсь, тому що ніде я не бачила, щоб технікою колодочки вишивалася білим кольором. І подумала, що вам буде цікаво подивитися на цю роботу. Що це таке? Це частина рукава для плаття. Це середня частина рукава, вона ось така от довга, бачите? От. Дуже ніжно виглядають ці трояндочки будуть виглядати на цьому рукаві. От. Що по тканині? Тканина дуже якісна і дуже гарна, це італійський льон. Він дуже щільний, дуже якісний. Але для цієї техніки вона дуже щільна. Це замовлення для однієї пані, яка захотіла собі мати плаття, літнє плаття з такими вишитими трояндами. Хотіла, щоб вишивка була об'ємна. Вона побачила мою роботу по верхоплуту і забажала щось подібне собі, але не хотіла, щоб це була вовняна нитка. І я їй запропонувала, що можна вишити об'ємну, то теж об'ємну вишивку, не таку об'ємну, як верхоплут, але достатньо об'ємну, це от буде колодочки. І вишити її бавовняною ниткою. Вот. Я зробила декілька зразків, сфотографувала її, вислала їй, сподобалося. І я приступила до роботи. Єдине, що вона хотіла, щоб я вишивала нитками DMC Perle. І враховуючи те, що вона хотіла, щоб вишивка була об'ємна, я, звісно, одразу взяла нитку 5 розміру DMC Perle. І коли вишила зразок, то зрозуміла, що вона не дуже гарно лягає, тому що вона дуже кручена і Якось, знаєте, не однородно виглядає весь малюнок. І я спробувала декілька ниток. Це була нитка Майя польська і Карат. Вони теж, Майя теж кручена, трошки менше, ніж DMC, але теж кручена. А Карат мені взагалі не сподобалось, як вона лягає. Вона якась, знаєте, як пересушена трошки нитка. Ну, принаймні на цій тканині вона геть не погано виглядала. І тоді я взяла нитку Yarn Art турецьку Віолет. І от вона лягла на цей орнамент, на цю техніку просто суперово. І об'єм зберігся такий, щоб воно було видно, що це об'єм. І в той самий час нитка лягала так, що, бачите, от вона, я от покажу, дуже гарно виглядає вона. От, оскільки тканина дуже щільна, то мені прийшлося взяти товсту голку з тонким кінчиком, щоб вона плавно проколювала тканину, але потім залишала після себе таку дірочку, щоб нитка не дуже кашлатилася. Бо спочатку, коли я взяла тонку голку, то через деякий час нитка становилася така, знаєте, пухнаста і не дуже гарно виглядала на цьому орнаменті. А коли я взяла товсту нитку з тонким гострим кінчиком, то воно все лягло так, як потрібно. Сам орнамент я, в принципі, за основу взяла схему з інтернету. Таких трояндочок в інтернеті дуже багато, але я її трошки зробила під цю техніку, тому що для цієї техніки треба було трошки змінити сам орнамент, саму трояндочку, самі листочки, щоб воно лягало так, як потрібно для цієї техніки. От. Цей бордюрчик я вже потім додала сама. Спочатку хотіла робити просто заповнення сплошним, але мені це не сподобалось, тому що вона дуже грубо виглядала. А от з такими проміжками воно виглядає як такі, знаєте, маленькі бусинки такі. От. Що ще сказати? В принципі, я задоволена роботою.
У мене трошки різний орнамент. Ось тут наверху це верх рукава і от низ рукава, тут трошки інший візерунок, бачите? От. От така от робота у мене в лютому вийшла. Старт і фініш, так неждано-негадано, як кажуть. От. Ну, я дуже задоволена, що вона у мене з'явилася, і я змогла задовольнити бажання замовниці. На цьому буду прощатися з вами. Всім дякую і всім па-па!